Донецький Шахтар обрав новий тренерський штаб та назвав, з яких країн тепер там будуть частіше підписувати футболістів. Гравець «Динамо Київ» зазнав нищівної критики від Мірчі Луческу за свою гру в УПЛ. Курйозний гол футболіста збірної України за кордоном. Яку гарну новину отримав тренерський штаб Реброва на матч проти Італії. А також повернення Євгена Коноплянки. Та хто із діючих гравців національної збірної може стати одноклубником іншого українця в європейському чемпіонаті. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Друзі, всім дякую за вашу активність та підтримку, адже тільки завдяки вам каналу підкорилася відмітка в 100 тисяч глядачів, що додає мотивацію особисто мені і послугує додатковим стимулом для розвитку нового контенту. Ще раз дякую всім причетним і рухаємося далі. Свій другий м'яч в Казахстані забив Артем Бєсєдін. Трапилося це у грі, в якій Єгор Дабаси оформив чемпіонство. І цікаво, що обидва голи українця в новому чемпіонаті виявилися доволі курйозними.
Допты салып алды Абдыхоликов және есеп 3-0.
Також свій перший гол в цьому сезоні чемпіонату Кіпру забив і Роман Безус. Його Омонія здобула перемогу в цьому матчі з рахунком 2-0 і закріпилася на п'ятому місці.
Αν Πέζους παίρνει φόρα. Εκτελεί γκολ. Ο Ιβουσιτς έπεσε σωστά, δεν μπόρεσε όμως να αποσοβήσει.
Окремою подією коротко виділю першу появу на полі за останні 2 місяці від Євгена Коноплянки, який востаннє грав ще 21 серпня. Це лише його третій матч за 13 турів. Гарні новини надійшли для нашої збірної. В УАФ зазначили, що їх апеляція була розглянута УЄФА і наші вболівальники не матимуть жодних обмежень у грі проти Італії. Раніше говорили, що через расистський скандал нас могли позбавити 5000 місць на стадіоні для українських фанатів. Сама гра пройде в Леверкузені 20 листопада. В ній буде вирішуватися доля другого місця в нашій групі. У часи постійного тиску, коли здається, що ще трохи і втома візьме гору, дуже важливо вчасно емоційно розрядитися, щоб продовжувати рухатись вперед. Дай спорту себе підтримати. Будь всередині гри разом з Favbet та бонусом до 10 тисяч гривень на перший депозит.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Після того, як Богдана Михайличенка відсторонили від тренувань з першою командою «Динамо Загреб», на нього з'явився перший претендент, котрим повинен стати бельгійський Вестерло, де вже грає Сергій Сидорчук. Якщо хорвати погодяться відпустити його безкоштовно, йому в Бельгії нададуть прихисток до кінця сезону. Після цього, у разі збереження прописки, Вестерло запропонує Богдану більш тривалий контракт. Зараз клуб йде на останньому місці, маючи в активі лише одну перемогу в 11 матчах. Михайличенко приєднався до «Динамо» лише цього літа у статусі вільного агенту.
Після поразки «Динамо» Дніпро-1 Мірча Луческу вже традиційно пройшовся персонально по головним винуватцям. Більше всіх дісталося Бражку. Не забув румун згадати й себе.
O singură dată Brașco on this team is this kind of things that when the other team defend 20 meters, 25 meters, to come, to shoot but only one time he did this and it stayed too, too long, too far from the penalty area from our players about the desire to play and to fight and to go.
Бражко дуже мало повертався сьогодні назад, він був постійно на 20-25 метрів далі, ніж потрібно було. Він один раз лише повернувся у захист. Далеко від штрафної грав, від нашої, давав можливість під пресингом, помилявся багато. Проблема, ви питали, у чому, чому не реалізував? Проблема у мені, я не зміг за такий короткий період часу побудувати команду, яка змогла б протистояти іншим командам.
I cannot. It's all big mistakes after 5 minutes, very, very big mistakes that guilty absolute role there.
Ми не були досить щасливими, і удача відвернулася від нас, коли ми втратили Ярмоленка, ми втратили Шапаренка, Попов ще декілька днів тому, це його перша гра.
They won about Karavaev and
Караваєв також був дискваліфікований.
Vivcharenko, Sirota, even Joel, because it's not possible.
Сьогодні наші гравці показали не той рівень, який ми хотіли.
Шахтар остаточно сформував свій новий тренерський штаб. Очолить команду Маріно Пушич, а його асистентом стане Маріо Станіч. Із цікавого, Пушич сам працював в більшості лише асистентом відомого Арне Слота. Вони створювали гарні проекти в Ередивізії в Твенте, АЗ та Фейнорді. Самостійно на чолі клуба боснійць встиг попрацювати лише в Твенте. Говорячи, перші контакти гірників з Маріно трапилися ще в минулому сезоні після очної зустрічі Шахтаря та Фейнорда. Стосовно його асистента, то Станич – це відомий хорватський скаут, який з 2011 по 2020 працював у Брюге. Після цього Сергій Палкін заявив, що трансферна політика клуба буде розвиватися в тому ж напрямку без суттєвих змін. Шахтар збільшує свій радіус залучення талантів на Еквадор та Грузію, продовжуючи співпрацю з Бразилією. Але там ситуація стає дедалі складнішою через захмарні ціни. Тому ми все частіше будемо бачити в команді виконавців з більш екзотичних країн. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.